Ви думали, гра в кальмара вже все? А ні. Netflix знову кидає нас у дитячі ігри з дорослими ставками. І цього разу фінально. Поки не почали рубати голови, підпишіться. Тут буде ще більше трейлерів, розборів і трішки кривавої аналітики. У трейлері третього сезону гравець 456, наш червоний Джон Вік із Кореї, повертається. І тепер він не просто грає, а воює з системою. Фронтмен, той, що в масці із трагічною братською драмою, кидає виклик. Ти досі віриш в людство? Ну, судячи з трейлера, Кіхун уже ні. Нам показали нові ігри. Гігантський автомат для кульок, який, мабуть, обирає, кому сьогодні жити, а кому до зустрічі в морзі. А ще повернення улюбленої ляльки-вбивці. І в неї тепер є хлопець. Так, навіть у андроїдів більше стабільності в житті, ніж у нас. Атмосфера темніша за податкову декларацію Ілона Маска. Моральні дилеми більше, ніж у фільмі Нолана. І схоже, що третій сезон – це вже не просто гра, це спроба поставити крапку. Отже, що маємо? Кривавий фінал, розбірки з організаторами, нові психологічні пастки. А головне – останній шанс відповісти, чи є в цій грі щось людське, окрім страху.